Bang Bang. Да, так стріляють. Пісня даже така є. Bang Bang, my darling shut me down. Да, не просто так я сказав ці слова. Да, Інна, я вас не стріляв спокійно. То так, то з пісні, то слова з пісні, а слів з пісні не викинеш. Да, тим більше з такої пісні і тим більше з такої виконавиці. Да. От, ну, всі знають, я думаю, що майже кожна людина хоча б раз чула пісні. Можливо, ви не знаєте цього виконавця, як він називається. Франк Сінатра. Ну, це такий прям голос Америки. От, ну, можна прямо сказати, на якийсь час це дійсно був голос Америки, бо він був дуже співучий. От, ну, там приписують йому всякі різні історії, зв'язки там з мафією там, і так далі. Ну, раз популярний, значить мафія. Все. Тобто, да, раз ми з Інною такі популярні, значить Інна, ми з вами теж мафіозі. Юкрайно-мафіозі. Да, все, да. Да, так що так. Ще Інна час від часу їздить в свою італьяно сім'ю в Мілано, італьяно, да, так що ми точно, <laughs> да, ми тут, да, ще Джорджо Армані, да, зачепили, так що ми точно мафіозо, Україну мафіозо, да, так що таке, да.
Джорджо Армані.
От, ну, як завжди, всі італійці, вони мають що? Вони мають сім'ї, от, для них дуже важливе поняття сім'ї. От. Ну і, до речі, якщо ви цікавитесь темою грошей, то зверніть увагу на те, що надзвичайно великі гроші, всі вони тримаються де? Іменно в сімейних кланах. Да? Тобто це другий будинок, це накоплені гроші. От, плюс це також другий будинок – це сім'я. От, тому поняття сім'ї, от, це дуже-дуже важливо. От, ну, ці італійські закони, що якщо стоїть питання честі сім'ї, мова про гроші не обговорюється. От, любе питання, тільки честь сім'ї має бути відстояна. Да, так що так. Ну, правда, ми з Інною ще нікого не завалили. Ну, якось так, ми ще не доросли до того рівня. Да, я думаю, що планів у нас таких також нема. Да. Ну, це були жарти, да? Хорошо. Окей. <laughs> Хорошо, вернемося до нашого. Значить, дочка Франка Сінатри, вона також була дуже відомою. Ну, от, Ненсі Сінатра. Ну, от, і якраз ми про неї поговоримо. І ми, кажу, не просто так почав, я кажу, це Bang Bang, тому що якраз пісня Bang Bang, от, це одна з дуже відомих пісень. От, її також Квентін Тарантіно використовував там в своєму фільмі одному. Так, от, ось вона є. Ну і тут, бачите, випадково, вроді би комусь би здавалось, да, тобто бачимо така зірочка, зразу вона така вся сексуальна, пристрасна, от, коротка спідниця, довгі ці чоботи, да, і так далі. От, і це не просто так, далі ми вам розповімо, чому це іменно так, от відразу це проявляється. Да. Так, Інна, передаю вам слово. Це ми зараз переходимо в нас місяць, він попадає в Пунарвасу, да, і друга пада в Навамші в Тільці в нас буде. Да, Інна, передаємо слово.
Доброго дня! У нас сьогодні з вами друга пада Накшатри Пунарвасу. І знову приклад так вийшло, що людина теж висхідний рак, як і був наш попередній приклад, там, де був місяць в першій паді Накшатри Пунарвасу. То сьогодні теж людина висхідний рак, але вже друга пада. Це більш, ну, якраз буде описувати якраз творче це направлення, з яким пов'язана ця людина. Тобто Ненсі Сінатра, дочка цього американського співака, і вона вже, як нам каже Пунарвасу, яка про успіх, про вдачу людини, каже про те, що вона народилася вже в успішній сім'ї, тобто вже народилася в багатій успішній сім'ї, де батько був уже реалізований, тобто були гроші, були майно, був статус, був старт. Да? Не так-то легко стартанути, коли в тебе є талант, але нема якби <laughs> родини, яка б це все підтримувала, да?
Ну да.
Фінансово в тому числі. І, звичайно, це набагато легше робити, коли ти вже в такій сім'ї приходиш. І це не просто так, людина не приходить в таку сім'ю, яка не має для цього благочестя. Тобто Пунарвасу – це вже накшатра, яка пов'язана з благочестям і матеріальним успіхом в тому числі, таким матеріальним благочестям також. Тому ось вам дівчинка народилася тоді в сім'ї з відомого батька, і, звичайно, з дитинства вона вже мала доступ, мала можливості для того, щоб прославитися і заявити про себе. Тим паче, друга пада, пада тельця, вона творча пада. Тобто ця людина – це співачка.
Якраз поспівати і поговорити. Да.
Да, співати, говорити, да, через мову людина могла передавати, да, щось. Тому чому ні? Тому і дивіться, в її гороскопі також і місяць в поєднанні ще із Марсом, і з Венерою. Це дійсно дуже багато пристрасті, дуже багато краси, дуже багато творчості.
Ну, в неї, дивіться, секундочку, тут місяць в 25 градусі, да, а Марс і Венера, вони прям в 1 градус попадають, да, і воно прям таку, ну, це ото, що якраз ми що почали, бачите, ми зайшли і випадково побачили оцю прям таку першу сексуальну фотографію.
Да?
Не випадково, зовсім не випадково, це якраз про Марс, Венера, оце в одному градусі, оцю пристрасть, то, що він дає. Ну, ще й в близнюках, а близнюки це потусіть, да. Да, так що якраз все складається.
Насолода, да, це ж як дати якусь насолоду. Тому вона була такою капризною співачкою, вона більш була вже пов'язана з поп-музикою, ніж її батько. Тобто, ну, трохи змінюється, звичайно, вже якісь епохи, покоління, да, тому це нормально. І вона якраз була з того покоління, що це перше почалося такі, ось, знаєте, відкриті сексуальні одяги. Якраз там коротка спідниця, як ви правильно замітили, високі там ботфорди, да, тобто вже там декольте, наприклад, більш сексуальні образи.
Ну от, вона. Та. <clears throat> Ну і вона якраз славилася тим, ну вона була там чуть не одна з перших, хто якраз це, скажімо так, пропагандував.
Як символи такі.
Да, символ цього.
Угу. Вона була відома в 60-х якраз, і це, от можна сказати, така її популярність, секс-символ 60-х, успіх прийшов. Ну, якби, да, Пунарвасу це приносить, а поєднання Марса з Венерою, бачите, додатково дало сексуальності і пристрасті.
Я хотів що знайти цю пісню якраз, а, о, Ненсі Сінатра, оця Bang Bang, да, Bang Bang, да, оце, це якраз ця пісня. Bang Bang Bang, My Baby Shot Me Down. Ну, мій коханий опустив мене вниз. Ну, тобто Bang Bang це в смислі вистріл з пістолета. Ну, вона якраз там співає, що про трагічно, що вона за ним і так, і так, а він її бам-бам. Ну, це от вона якраз як вона виглядала. Мені, я можу сказати, що я не знаю спочатку, хто вона, що вона, це мені якось попало спочатку це відео, от якраз іменно ця пісня, от, а потім все далі, далі, я такий думаю, ну, якась така, ну, гарна пісня така, якась інтересна, все, а потім ще щось кілька разів попадалося, я такий, зараз, коли я Ненсі Сінатра вів, тільки ця пісня була, такий, а, ну, все ясно, <laughs> тепер зрозуміло, хто вона така. Зразу все склалося. <coughs>
Тому ось вам друга пада, творча, успішна, да, людина, яка може реально реалізовувати себе через творчість. І так цікаво, в її гороскопі ще Сатурн в падінні, складний Сатурн в 10-му будинку, в будинку професійної діяльності, да, слави, успіху, реалізації.
Складний, да.
І в неї дійсно в роботі був перерив, то перерва, тобто був якийсь час, що вона була відома-відома, а потім вона повністю пішла в сім'ю, зайнялась сім'я, діти, там все таке, а потім уже знову повернулася. Да? Тобто Сатурн дав їй такий якраз період, коли вона пішла в туман, <laughs> зайшла в туман, і потім уже знову вона про себе заявляла. І вже потім вона знову, коли про себе заявляла, якраз тоді можна сказати, що цю пісню, да, Квентін Тарантіно, якраз уже в того часу, коли вона другий раз про себе заявляла, він уже її взяв до себе у фільм «Кримінальне чтиво». Хто не дивився, той хай подивиться.
Я щось дивився, що треба ще раз <laughs> подивитися, бо я ж Квентіна Тарантіно дуже люблю, він такий дуже специфічний чоловік, да.
Дуже класно. Да?
От, ще також сказав, скажемо сюди, що дивіться, у неї пошта Каварк, якщо подивитися, ну, 10-й будинок, так, там Сатурн в падінні, але в неї 40 бінду, от, плюс по Юпітеру, якщо подивитися по Юпітеру, на перший будинок попадає 7 бінду. Тобто Юпітер дуже сильний, тому вона народилась в такій відомій сім'ї. Ну, знову ж таки, раки, вони інтроверти більше, і тут ще і Лагнеш попадає в 12-й будинок, це знову ж таки жінка-інтроверт. Ну, також то, що вона, зробивши цю кар'єру, потім вона сказала, так, то все хорошо, я пішла в сім'ю. Вона пішла в сім'ю, бачимо, Кету в рибах в 9-му домі.
<clears throat> Тобто в неї цей запас благочестя є. Да? Тобто я розумію, що вона, звісно, така красуня з ногами, там, да, от, ну, тим не менше, по-перше, вона дуже благочестива. От, друге, то, що вона, ну, має, кажу, великий запас благочестя з минулих життів, тому це дало. Ну, от, що вона народилась в такій сім'ї. От, також вона, коли зробила цю перерву, вернулась назад, то, ну, треба ж було якось популярність свою відновити. Ну, вона знайшла спосіб, саме популярний, да, тобто, ну, сама вона така сексуальна. Плюс вона в 50 років, да, вона зняла ню фотосесію в Playboy, от, що мало дуже велику популярність. <coughs> Ну, от, ну і <clears throat> відразу її зразу почало все розкручувати і почалося все. Так що, чоловіки, перш ніж дивитися Playboy, спочатку подивіться, хто це, знайте біографію, знаєте, скільки років, да, бо тому що те, що ви бачите, це одно. Ну і зараз вона жива, здорова, прекрасно себе почуває, їй 84 роки. Так що, да, вона... <coughs> От. Думаю, що чуть-чуть вона, звичайно, ну, не така, може, гарна, не знаю, чи вона там прям міні-спідниці що носить, но, да, де тут її десь було. А, от вона є, да, отак вона зараз виглядає. Ну, да. Ну і бачимо, кажу, да, тобто вона в свій час вона гарно виглядала, молодець. Ну, я не думаю, що вона, знову ж таки, не займалася своїм тілом, ну, тобто якийсь десь і фітнес, напевно, був, так що це мало також місце. Ну, ще на що я хотів зробити акцент, це знову ж таки на те, що, ну, скоріш за все, що вона все-таки інтроверт, тому що рак висхідний, 4 планети в 12-му домі, ну, от попадаються от люди часто інтроверти. Ну, от, як працюють інтроверти? Вони спочатку це все пропрацьовують всередині, потім це все виходить назовні. Ну, от, перш ніж бігти кудись назовні і кричати гей-гей, бо дуже багато книжок написані, <laughs> що стань екстравертом, не факт. Зовсім не факт. Це от, ну, от вам маєте приклад ще один, ну, що це може бути зовсім інакший сценарій, ніж ви собі думаєте. Так що таке. Окей. Інна, дуже вам дякую. Так, дякую всім вам за перегляд. Якщо маєте що додати по Пунарвасу, можливо, у вас є накшатра Пунарвасу. От, також, якщо ви хочете розібратися зі своїм гороскопом, записуйтесь на консультацію або ще краще на навчання. Ну, от, і ви зможете зрозуміти як і себе, так і своїх і дітей, і чоловіка, і близьких. От. Ну, також мені приходиться деколи приймати участь в тому, щоб наймати людей на роботу. Тобто я співпрацюю з деякими компаніями. Ну, от, і час від часу навіть такими питаннями допомагаю. Тому бачите, що знання ведичної астрології, вони практичні і дуже добре приміняються. Да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.